А чому Тарас Шевченко селюк?
Я змінив свою думку.
Угу.
Давно. І мені, до речі, допомогла Ірина Дмитрівна Фаріон в цьому, в тому числі.
О.
Та.
А чому ви змінили свою думку? Давайте Шевченка ще. І чому ви вважали його селюком?
Ну, тому що я помилявся, тому що я не мав доступу до е, того його, до, до тієї частини його доробку, от, до якої мав би мати. І все, я помилявся.
Угу.
Я ніколи не стидаюся визнавати свої помилки.
На чому, який його доробок зламав оце ваше уявлення?
Автопортрет.
Автопортрет, де він голий?
Ну, ви знаєте, я е, в першу чергу, я просто після того сів, коли мені сказали, ну, Іванов так некрасиво.
Угу.
Я все ж таки детально вивчив його біографію. Плюс потім у мене було з одним мовознавцем, у мене була така дуже тривала дискусія. Ну, точніше, не дискусія, а його монолог. От, тому я на нього, в принципі, глянув не з точки зору того, що мені давали. Тут навіть немає сенсу там зараз виокремлювати якісь там його твори і казати, що оце я прочитав і зрозумів, який він великий. Ні. Просто нам навмисне давали оцю вижимку якусь таку, от цю рагольську, рагольську, та, колись.
Вуса, шапка та.
І я просто цим стереотипом, ну, не те, що захопився, а просто він у мене існував.